Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ольга, я турагент, і сьогодні ми з вами в Сіде. Я покажу вам Sural Resort Hotel – готель з великою зеленою територією, власним піщаним пляжем і класичним форматом відпочинку. Подивимося, як виглядає готель зараз, що тут із номерами, інфраструктурою та атмосферою, і кому підійде такий формат відпочинку насправді. Тож залишайтеся зі мною, починаємо огляд.
Going to the end of time, I can see the deadline. Eyes were perfect. Is they really the
Всім доброго раночку, ми в готелі Sural Resort і зараз будемо дивитися сніданок. Загалом сніданок доволі таки звичайний, як у всіх готелях, є випічка, є овочі, є маслинки, але є декілька цікавих позицій, які дійсно хочу показати. В готелі Sural Resort на сніданочку є блакитний сир а-ля Дорблю. Він, скоріш за все, місцевий, але доволі смачний. І ще два види твердого та смачного сиру. І далі наближаємося <laughs> ще до однієї позиції, яку я взагалі тут не думала побачити. Це ось такий авокадо, справжній авокадо, не із метросоус, який, звичайно, подають в готелях, а прям шматочками смачний і класний авокадо. Ну і ще оці маслинки теж вони дуже гарні. Також на сніданочку в Sural Resort є мед в сотах, є ось така тахінова халва, із сухофруктів тут родзинки та інжир. По фруктам банани, апельсини, гранати. Також є там мандаринки, яблука. Ось такий сніданочок, загалом зовсім звичайний, але бачите, 3-5 позицій прикольних тут дійсно є. За таку ціну я вважаю, що непогано. Авокадо на сніданок. Також ось тут напої. Фреш можна взяти всього лише за 1 євро на сніданку. Це для Туреччини дуже гарна ціна. 50 лір, 150 коштує в кіоску фреш. Також на сніданку є ось така кава із автомату Нескафе, вона розчинна, та фільтр кава. Ось так виглядає ресторан. Це одна така велика зона зі столиком, зонування тут немає. Ну і більше схоже, звичайно, на їдальню, але столики і всі прибори, вони чистенькі. Ну а найкраще в ресторані це ось ця літня тераса, просто з неймовірним видом на галявину. Я вже хочу тут сісти та пообідати, тому що ми обрали сніданочок в ресторані всередині. Но на обід обов'язково хочу прийти сюди. Просто подивіться, який масштаб, яка гарна галявинка. І пташки співають. Ми заселилися, п'ятий блок, третій поверх. Бронювали ми мінімально найдешевшу категорію номеру. Ось так виглядає номер.
Так, ось тут стоїть попільничка, але написано, що не можна курити в кімнаті, лише на балкончику. Ремонт в номерах доволі таки старенький, але номер, в принципі, просторий. Додаткове спальне місце – це ось така розкладна софа, ось така постіль. Бачите, що розетки старенькі, також старенький такий кондиціонер. Шафа простора, в шафі є сейф. Ось така доволі велика шафа, там можна і валізи помістити. В номері є капці та набір для приготування чаю та кави. В міні-барі лише водичка, такий невеличкий телевізор. Ну і подивимося, який вид нам дістався. Ось такий зовсім маленький балкончик, тут лише стільчики, немає столику, але вид непоганий. З цього боку у нас такий не дуже гарний вид на подвір'я, але з іншого боку пощастило, у нас боковий вид на море та на басейн. Ванна кімната така невеличка, але душова кабіна доволі велика. Вона чиста, плісняви немає і, до речі, запах теж доволі гарний. Тут у нас рушнички, є гігієнічний набір, а також є ось такий фенчик. Є ось таке зеркало для макіяжу, а підсвітки у головного дзеркала немає. Ось такий простенький, але чистий номер в готелі Sural Resort. Ми його вже подивилися і зараз йдемо досліджувати територію. Ось так виглядає перший поверх лобі готелю. Ресепція з цього боку. На гостей чекає welcome drink. Ну, а ми спускаємося на мінус перший поверх, щоб подивитися всю інфраструктуру. Всі основні зони в нас зосереджені тут. Зараз ми на мінус першому поверсі. Готель взагалі має 8 корпусів. Вони з'єднані між собою ось таким коридором. Ми живемо в п'ятому корпусі. Щоб туди дістатися, не потрібно виходити на двір. Через ось таку shopping area ми можемо дійти до нашого п'ятого корпусу. Зона біля лобі-бара виглядає ось так. Дуже багато столиків. Також тут можна взяти настільні ігри пограти. Ось така величезна просто жирафа тут прикрашає. Лобі-бар пропонує алкогольні та безалкогольні напої місцевого виробництва. Пиво тут марки Перге. Це пиво, що виробляється тут недалеко зовсім в Манавгаті. Так, ось звідси ж ми можемо побачити внутрішній басейн. Взагалі готель був відкритий у 2005 році. Реновація у них заявлена 2020 рік, але я так думаю, що вона була зовсім частковою, тому що по готелю, в принципі, це видно, що він такий зовсім не новенький. Якщо ви шукаєте новий готель, то вам точно не в Сюрал.
Ось така дуже симпатична тераса біля лобі-бару. Відразу ми потрапляємо на галявинку. Взагалі, от територія готелю мені дуже сподобалась. Він зелений, дуже багато великих таких дерев. Ось, наприклад, подивіться, яке оливкове дерево. Воно вже просто йому вже декілька десятиліть. І взагалі вся територія, вона ось така дуже-дуже зелена. Класні дуже пальми. Ми підійдемо до пляжу, подивимося, там просто взагалі зона неймовірна. І ось така дуже симпатична галявинка. Ось там фламінго у нас установлені. Так. І одразу поруч з нами кав'ярня, тому ми зайдемо і подивимося, чим там пригощають. Кав'ярня працює з 11 до 18, пропонує ось такі різні десерти. Наприклад, із такого непоганого там є тирамісу. Каву в кав'ярні можна зробити різну. Наприклад, є ось така розчинна кава Нескафе. Далі у нас зернова кава із автомату, також чай, є фільтр кава, а також є ось тут професійна кавомашина. Я запитала, якщо попросити, вони можуть зробити каву саме із цієї професійної кавомашини. Ну і також вибір чаїв у нас різні є чаї. Ось так сфокусуємося. Різні чаї, є фруктові, трав'яні. А ось так вже виглядають столики в кав'ярні. Беремо собі каву і можемо ось тут посидіти та випити чашечку зернової. Ось там далі у нас головний ресторан, Мімоза ресторан. Його ми вже дивилися на сніданку, тому йдемо далі дивитися територію Sural Resort. Підходимо до пул-бару. Там же в нас і головний басейн, і, в принципі, зараз там проводять всі активності, дартс. Два рази на день, до речі, тут дартс, і також два рази на день боча на пляжі. В принципі, анімація розписана, вона є, звичайно, вона така софт, але, до речі, тут, на відміну від багатьох готелів в зимову концепцію, тут навіть є шоу. Так, це у нас пул-бар. Ось там далі гості сидять, відпочивають. Там же у нас дартс проходив сьогодні. Ось така зона головного басейну. Шезлонги, до речі, непогані, більш-менш сучасні, ось синенькі вони з того боку стоять. Угу.
Пул-бар, теж місцеві алкогольні та безалкогольні напої, пиво тут також марки Перге, ну, водичка, звичайно, марки Sural, ми ж в готелі Sural. До речі, Sural – це цілий концерт, вони і пиво виготовляють, і водичку, і також і готелі в них є теж, десь біля 5 готелів, здається, в цій мережі. Ось ми вже до цієї неймовірної тераси підходимо біля головного ресторану. Така галявина величезна просто. Я відразу її помітила, як тільки ми приїхали в готель. І тут виходиш, відразу тут є справа у нас пташки, тому спів такий класний. Обідати, звичайно ж, раджу на терасі. Ось така гарна тераса головного ресторану. Ще раз тут пройдуся, покажу. Ось тут прям супер, а галявинка яка, божечки. Дуже красиво. Ось тут кицюні відпочивають, їх тут в готелі дуже й дуже багато. Просто подивіться, яка краса. Ось тут можна дітей випускати просто, обідати собі спокійно. Вони тут будуть бавитися. На цю галявину просто випускаємо дітей і батьки, це лайфхак, батьки можуть просто спокійно собі повечеряти або пообідати, бо діти тут зайняті. Тут і пташки, тут і киці, тут і травичка, і равлики, і все, що завгодно. А далі вже прямуємо на пляж готелю Sural Resort. Знаєте, цей готель в сезон, він доволі бюджетний, і тут є такий баланс. Ось, наприклад, сам стиль готелю, як на мене, ну, мені такі не дуже готелі подобаються, вони вже такі старенькі, я більше новенькі та сучасні, <laughs> звичайно ж, люблю. Але територія тут просто клас. Тут є і де погуляти, і зелень просто неймовірна, тому, в принципі, його можна розглядати, якщо для вас не головне, це прямо ось такі гарні сучасні інтер'єри.
І ось тут ми вже виходимо за основну територію готелю, і у нас починається променад. В Сіде мені дуже подобається променад, тому що тут дійсно можна прогулятися. Вздовж всіх готелів проходить ось така променадна доріжка. Бачите, ось вздовж готеля Sural ми можемо піти в ту сторону прогулятися і в іншу, а далі вже у нас доволі велика і класна пляжна зона починається. Ось тут у нас палм-бар, у нас тут пляж. Ось тут можна сфотографуватися, якщо вам сподобався готель Sural. Ось тут можна саме це сфотографувати <laughs> та запам'ятати. Просто подивіться, які тут джунглі. Я не знаю. Клас. <laughs> Мені дуже подобається така зелень. Оце ми все йдемо, йдемо по такій класній зеленій парковій зоні до пляжу готелю. Такі пальми величезні. Ну і ходімо подивимося, Палмбар дійсно цілком виправдовує свою назву, тому що він розташований, ось подивіться, в якому місці, серед пальм. <laughs> Так, гарний такий бар, мені подобається саме місце, незвичайно. От як для Туреччини, доволі незвичайно, мало в яких готелях така атмосфера, як тут в Сюралі на пляжі. Ну, звичайно ж, я маю на увазі бюджетні готелі, я думаю, ви мене зрозуміли. Ось тут у нас буде відкриватися снек-бар, щоб туристи могли перекусити прямо на пляжі, а також є біч-бар, теж кава із автомату, є чай різний, також є софт-напої, різні тоніки, кола фанта, є водичка, а також є ось тут айранчик. Із алкогольних напоїв тут подають вино та пиво. І ось так можна взяти собі напій, посидіти за столиком з ось таким чудовим видом.
Ну, а взагалі, знаєте, мені ось це місце в готелі Sural Resort, воно мені нагадало один готельчик на Шрі-Ланці, це Club Bentota, там теж є ось така пальмова галявина. Подивіться просто, як тут класно. Ось дійсно моє найулюбленіше місце в готелі. Стільки пальм, так зелено, травичка така зелена, ну просто кайф. Ну а далі нас вже чекає пляж готелю Sural Resort, його довжина 120 метрів. Він розділений тут умовно на дві частини. Ось бачите, тут у нас ось ця пальмова галявинка. Далі у нас ще така невеличка променадна доріжка. І потім ще будуть шезлонги ось тут на травичці. Починається теж, бачите, тут все засаджено банановими пальмами, травичка, і тут теж в сезон є шезлонги. А далі вже починається частина, де безпосередньо на пісочку знаходяться шезлонги, і тут теж, бачите, ростуть пальми. Дуже класно, скажіть так, атмосферно, дійсно. Одразу можемо подивитися шезлонги на пляжі. Вони гарно виглядають, вони чистенькі і вони доволі такі новенькі. Дуже класна погода сьогодні, тому дуже багато людей засмагає, деякі навіть купаються. Сама пляжна лінія, вона дуже широка, пляж пісочок, тут дійсно пісочок такий м'ягесенький, дуже мілкий та приємний. Тепер стосовно входу в море, вхід в море тут пологий, але є нюанс. Наприклад, якщо ми подивимося з правого боку, у нас вхід – це каміння, там досить великі такі прям булижники, я би сказала. А якщо взяти лівіше, то тут буде комфортний вхід в море.
Пляж готелю дуже незвичайний, просто утопає в пальмах. Це справжня турецька екзотика. А якщо ви хочете забронювати проживання в цьому чи іншому готелі, а також пакетні тури з вильотами з міст Європи, пишіть мені в Телеграм. Посилання я залишила під відео.
Ну що, на часі у нас обід, будемо дивитися, чим пригощають. Тут у нас гаряча лінія, починаємо цукіні, паста, два види соусів, болоньєзе та томатний, булгур, рибка і ось така капусточка, курячий стейк. Також є ось така баранина з в'яленими томатами. Ось такі традиційні фаршировані овочі, печінка. Окремо тут стенд з зеленню, з іншого боку у нас фрукти, гранат, апельсин, мандарини, яблука, банани, ті ж самі фрукти, що на обіді, салатики. По закускам на початку обіду було аж 4 види рибки, зараз подивимося, що залишилось. Є артишоки, є ось такий салат з червоної риби. І тут різні рулетики, ось такий рибний рулетик, а також є рулет із червоної рибки. І ще ось така рибка зі спеціями, і ще один рулет теж з червоної риби. А, і ще є п'ятий навіть, дивіться, ще ось такий з білої рибки. Смажені овочі, а також піде різні. І ось такий лаваш зі спеціями. Так, тут написано, що це оселедець на грилі. Ще є ось така смажена курка та смажена індичка. Дієтичний здоровий куточок теж присутній. І поруч з ним по сусідству прямо таке овочі. Це тут, де в нас здорове <laughs> сусідство з не дуже здоровим. Так, є ось такий запечений гарбуз з соусом тахіні, з горішками. Тут і традиційні десерти, сутлачі, різні тістечка. В принципі, з кав'ярні ось вони повторюються. Тирамісу, пам'ятаєте, я теж показувала, він є в кав'ярні і на обіді теж присутній. Ось такими стравами пригощали на обіді. Також можна собі взяти ось такі соки із автомату, є вино столове, а також є пиво з манавгатом. По харчуванню, до речі, в готелі Sural Resort, як для бюджетного готелю, доволі непогано. Приходимо до вечері. Звичайно ж, на вечері більше десертів, набагато більше, ніж було на обіді. А також я покажу деякі цікаві позиції, які тут є. Індички по м'ясу та рибка дорада. Також по м'ясу є ось такі кьофте. Вечерю знову ось такий авокадо, дуже смачний. До рибних закусок. Такі теж рибні закуски. І ще ось така смачна червона рибка. Ось тут її розбирають. Традиційна каша, вона називається кешкек. Її дуже раджу спробувати, вона неймовірно смачна. Ось така ніжка ягнятки сьогодні на вечері, а також дуже й дуже смачний рис.
Міні-клуб працює з 10 до 12 і потім з перервою до 16:20. Зараз зайдемо, подивимося, як тут виглядає все в міні-клубі. Ось така кімнатка. Дітки там собі там малюють щось зараз. Мерева. Зараз у них програма не така активна, як влітку. Влітку там День піратів буває, ну, як, в принципі, у всіх готелях. Але сьогодні, наприклад, їм дозволили ось розмалювати безкоштовно такі сумочки. В інших готелях це десь 10-15 євро коштує. Тут, бачите, безкоштовно. Також в готелі є аквапарк на 5 гірочок, 3 дитячих гірки в сезон. Ось тут працює аквабар. Ну, а також ось тут розставлені шезлонги додаткові прямо над басейном. Від готелю Sural Resort можна прогулятися по набережній. Ось така класна, дуже набережна, особливо зараз ми пішли, скоро вже захід сонця. Такі кольори класні, дуже багато дерев. Взагалі одне задоволення тут гуляти. Ну і кицьок дуже багато, вони тут нас супроводжують, бо готелі всі поруч, вони зараз зачинені, тому киці голодні. Ось такі гарні види на набережній. Я періодично зупиняюся, фотографую щось або знімаю, тому що дійсно такі кольори неймовірні. Ми тут дійшли по набережні до ще одного готелю мережі Sural, це Sural Garden Hotel. І тут він зараз, звичайно, зачинений, але взагалі просто так на замітку, яка класна тераса і який шикарний просто пляж. Тут зона пляжу вся в пальмах, вся в зелені, дуже круто, тому цей готель теж рекомендую взяти так собі як літній варіант відпочинку. Дивіться, ось тут бар який класний, там пальми ростуть, далі парасольки, дуже красиво все виглядає. І ось тут така галявина крута, ну теж супер розташування готелю Sural Garden теж суперове. Так, ось це Sural Saray Hotel. Подивіться, як він сучасно гарно виглядає. Він теж не схожий такий на турецький типовий готель. Він більше мені нагадує якісь готелі Кіпру. І зона пляжу в нього теж дуже гарна, дуже зелена.
Залишився ще один важливий пункт огляду – це анімація. Вечірня програма розписана по днях тижня. Шоу проводять двічі на тиждень, караоке один раз на тиждень. Вдень проводять дартс двічі, бочу, також є волейбол.
Aha. Oho. 48.
Вечірня програма зазвичай починається з піаніста. Далі міні-диско для дітей, після чого танці в лобі. Танцювальні шоу проводять по середах та суботах.
Thank you very much. Dankeschön. Спасибо. Merci. Teşekkürler. Thank you very much.
Ну що ж, ми подивилися Sural Resort Hotel, тож саме час підбивати підсумки. У готелю справді дуже гарна зелена територія та просто неймовірна пляжна зона з пальмами. Виглядає дуже екзотично. Якщо ви любите пальми і широкий піщаний пляж, то вам точно в Sural. Приємно здивувало харчування. За таку ціну точно не очікуєш побачити авокадо на сніданок і вечерю, а також велику кількість різних видів червоної риби. Усі традиційні страви були справді смачні, з харчуванням тут все дуже добре. Тож готель можна сміливо розглядати не лише для літнього відпочинку, але й для міжсезоння. У цей період ціни дуже привабливі, і при цьому є анімація та вечірня програма, що зустрічається далеко не в кожному готелі. З моментів, на які варто звернути увагу, номери тут доволі прості, а ремонт місцями застарілий, але нічого критичного та відверто поганого я не помітила. Ще один плюс – у готелі відпочиває досить багато гостей з Європи, і для багатьох це важливий фактор. Я можу рекомендувати готель Sural Resort Hotel для сімей, яким не принципова дуже активна анімація та велика дитяча інфраструктура, а також для спокійного, розслабленого відпочинку. А от молоді, на мою думку, краще звернути увагу на інші готелі. Ось таким був мій огляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди готелів. До зустрічі у наступних відео!